Привіт, я Інна, і ви на каналі NeoSoap. Пропоную зібрати разом зі мною хіт цього сезону на перше вересня букетик в сумочці. Що нам для цього потрібно? Залити квіти, в моєму випадку це соняхи, обрати сумочку, я обрала ніжно-бускового кольору, і підготуємо підложку, що ми будемо втикати шпажки для створення нашого букету. Я обрала пінопласт. Можна використовувати різні наповнювачі, можна використовувати оазис, пінений полістирол. Я обрала пінопласт. Отже, я виміряла і відрізала два шматочки, які будуть відповідати розмірам моєї сумочки. Для того, щоб прикрити, прикрити пінопласт і він при подальшій роботі не обсипався, я загортаю його в калькований папір. Папір я відміряла, відрізала, загорнула пінопласт, зафіксувала папір за допомогою скотча, і тепер ми можемо його помістити всередину сумочки. Всередині сумочки є два клапани по боках, які, якщо не зафіксувати скотчем, при вставлянні підложки нашої, нашого наповнювача будуть роз'їжджатися і деформувати сумочку знизу. Майте це на увазі і продумайте це заздалегідь. Тепер ми прикладаємо квіти до сумочки, обираючи, які квіти з якої сторони будуть найвигідніше нас дивитися. Отож, я обрала попередні квіти, з якої сторони будуть розміщуватися більші, менші. Самі великі соняхи, це соняхи Каті Дьомкіної, я вирішила поставити з двох боків сумочки. Вони є великими, тим самим, на мій погляд, будуть створювати об'єм букету в подальшому. Також я вирішила декорувати листочками із напиленням фіолетового кольору. Мені здається, що такі листочки будуть відтіняти сумочку, є в тон і будуть якби доповнювати і об'єднувати верх композиції і е, саму сумочку. Е, також я попередньо підготувала декілька варіантів зеленої зелені. Це листочки цитрусові або листочки апельсину, в них світла, світлий окрас зеленого, і інші такі листочки більш заокругленої форми. Поки я збирала букет, я вирішувала, які саме листочки буду використовувати. Звісно, попередньо я прикладаю зелень, декор до квітів і дивлюся, яка більше пасує на мій погляд, і вже ту використовую. За принципом підборки зелені я вибираю і додатки. Тобто в мене є декілька варіантів, які, мені здається, на мій погляд, будуть пасувати, і лише вже в роботі, прикладаючи до квітів, я дивлюсь, яка більше буде пасувати, додаток чи зелень в цьому букеті. І тоді вирішую вже, яку використовувати.
За такою аналогією можна зібрати букет з різних квітів. Можна зібрати букет з трояндів, або букет з жоржин, або з астр, або із ромашок. Всі вони будуть вдалими, всі вони будуть чудовими, і принцип збірки такого букету буде однаковим. Такий букет я віддаю замовнику, якщо за місцем, то без додаткового пакування зверху, лише ставлячи його в пакет з ручками. Він в мене крафтового кольору, туди я додаю ще свою візитівку і прикріплюю бірки. Якщо такий букет замовляють з відправкою почти, то обов'язково ставлю його в пакет прозорий, закріплюючи бантом доверху і обгортаючи вже в захисну плівку з пупирками для безпечного транспортування, наповнюючи ящик, який ставлю свій букет додатково папером, аби він був туди плотненько стояв і не мав змоги рухатися в ящику. В такому, при такій транспортуванні, вибачаюсь, при транспортуванні в такому випадку він буде не рух, не рухатиметься в коробці і не деформується, не зламається і нічого не трапиться. Отож, я поставила квіти по бокам, визначила, які великі квіти в мене будуть з якої сторони вигідніше дивитись в букеті, під яким кутом, і дивлюся, де мені буде підходити найбільше доповнення, доповнення букетів вже бутонами. Тобто великі квіти ми поставили, але в нас є ще, є ще бутони, які нам теж потрібно розмістити. Попередньо, звісно, я прорахувала кількість квітів в букеті, аби вона була непарної кількості, і тепер вони всі мають сюди стати, тобто кожна квіточка на своє місце. Додатково зеленню я поки що не декорую квіти, оскільки я ще буду їх переміщати, або можу переміщати, і лише коли вони будуть розставлені вже на свої місця, я буду доповнювати зеленню, заповнювати всі прогавини, всі пустоти і дивитися, де яка зелень буде розміщуватися найвигідніше. Наприклад, щоб не було в одній, в одному стороні букета зелена лише додатки, наприклад, або десь лише тільки розового кольору чи фіолетового. Розміщу їх рівномірно.
Ось наш букетик вже майже і готовий. Якщо вам сподобалось це відео, якщо вам сподобався цей букетик, пропоную передивитися заливку цих квітів, яка є на каналі. А також запрошую вас поставити лайк і доєднатися до мого каналу, аби не пропустити і дивитися надалі відео різних зборок букетів, заливки різних форм і створення краси. Підтримайте мене лайками своїми, прокоментуйте це відео, напишіть, які ваші букети найходовіші на перше вересня, які клієнти мають побажання при замовці букетів на перше вересня, і які квіти, на ваш погляд, найкраще б дивилися в таких букетах, букетах-сумочках. Прокоментуйте і скажіть, які відео ви б хотіли бачити надалі. Чи подобається вам формат, коли я озвучую відео, чи вам більше подобається формат, коли е, лише музика є фоном відео. Дякую вам всім за увагу. Запрошую вас до себе на канал. Всім пока-пока!